Привіт, малята! Послухайте, будь ласка, українську народну казку «Ріпка». Одного разу пішов дід на город та й посадив ріпку. Дід поливав ріпку кожен день, і виросла ріпка велика-превелика. Став дід ріпку рвати. Тягне, тягне, а витягти не може. Покликав дід бабу. Бабо, поможи ріпку рвати. Взявся дід за ріпку, баба взялася за діда, тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала баба онучку. Онучко, іди допоможи ріпку рвати. Взявся дід за ріпку, баба за діда, онучка за бабу. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала онучка собачку. Собачко, іди допоможи ріпку рвати. Взявся дід за ріпку, баба за діда, онучка за бабу, собачка за онучку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала собачка кицю. Кицю, іди допоможи ріпку рвати. Взявся дід за ріпку, баба за діда, онучка за бабу, собачка за онучку, киця за собачку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала киця мишку. Мишко, іди допоможи ріпку рвати. Взявся дід за ріпку, баба за діда, онучка за бабу, собачка за онучку, киця за собачку, мишка за кицю. Тягнуть, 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 тягнуть та й витягли ріпку. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.